Все, давайте.
Чекай.
Але, але, він, але ми мали разом сказати, я не сказав так, що це не рахується, походу.
Давайте.
Та це не рахується, походу.
Один, два, три.
Це не рахується, це не буде рахуватися.
Давайте.
Я, я, я...
Все, давайте.
Пішли кудись.
Все, давайте.
Давай, пішли.
Та чекайте, давайте почитаємо. Куди пішли?
А там пише просто, хто створив карту, типу, і все.
Добре, все. Добре, розказуйте, що це за карта і що тут треба
А.
Ну давай, кажи мені.
робити.
Розказуй, падон, ти знаєш.
Е...
Ти впав.
Welcome to Ragecraft three. The Prophecy version один чотири.
Ага, ну добре тоді. Все понятно, пішли.
<laughs> Ні, розказуй, розказуй, розказуй.
<laughs> Все ясно, пішли.
Ми.
А я тим часом начитерю собі тисячу яблук.
Так, давайте не, не будемо трешняк робити. Чи будемо? <laughs>
Мені пригодиться, бо я лох. Я не вмію грати.
А, ну добре.
Все, окей. Я це виріжу.
Тобто. Я ні.
Тут пише, типа, що цей, що якісь треба книжки, це нормально?
Коротше, це карта, де треба збирати вовну, тільки ну, вона не така, як її зробив не Векс, а другий чувак. Там написано. Е, е, будьте певні читати всі книжки і, е, і таблички. І він обіцяє, що це не займе довго часу.
Круто.
Тільки.
Віримо? Так, побігли.
У мене є табличка, до речі.
Коротше.
Правила.
Ра... О, блін, що, що це таке? Death counter. Вбийте мене, я хочу перший death.
<laughs> Стрибни на кактус.
Пацани, я вмираю. Та я пробую, воно мене не вбиває. Що це так? Я читер?
Коротше, слухайте правила. Е, е, стандартні правила.
Ні, не хочу.
Мирно грати не можна на пісфулі. Не можна моди. Гейм-моди. Гейм-моди. Не можна торгувати з селянами на емеральди. Не можна використовувати глічі. Чити. Ендерчести не можна ставити. Можна брати тільки ті, які вже стоять, і не ламати монумент. Там буде потім. Так, все решта можна. Ну, коротше, правила такі, якби. Ні про що.
Ага, ну ні, ну все понятно, да.
На.
Objectives. Читай, док. Читай, читай.
Я тобі вже віддав.
Е, знайти, заповнити шістнадцять Е, кристалів написано. Кристали — це кастомізовані е, stained glass blocks, тобто це розмальовані блоки скла, які ми знайдемо в скринях. Не можна крафтити кристали. Ну, це замість вовни, походу.
Ага.
Е, намагайся покласти стільки емеральдних блоків на бонусний монумент, скільки зможеш. Ну, там будуть всякі плюшки давати за, ці, за цей. За блоки емеральду. <laughs> Так.
Що таке, ти табличку побачив?
Ні.
А, ні, то ні.
Ну.
Я не поняв.
Там цей.
Що?
<laughs> Там написано, типу, рекомендовані налаштування до цієї.
Дивіться, як.
Е...
На тій табличці?
А... <laughs>
Easy hard. Ну, ми, у нас normal має бути.
Рекомендоване налаштування вісім або більше чанків. Я, я все поставив вісім.
Добре.
Треба Clouds виключити.
О, точно, давайте виключимо. Clouds.
Де це таке? Це таке є тепер стандарт?
Off.
Так.
Ну.
Там де графіка. Тут написано, типу, оптимальні налаштування з цієї сторони.
Я попробую поставити fancy графіку.
А чо Clouds off? Я хотів fancy Clouds.
Або тут, напевно, висока, велика висота, і там будуть хмари заважати.
Коротше, тут, е, ясно, тут якби нічого особливого, та? Пішли. Скриня.
Addition hints.
Multiplayer Information. Книжка.
Пацани, пацани, кріпер ззаді, кріпер, кріпер якийсь непонятний, звідки він впав, я
Що це за штука?
Заряджений.
не знаю.
<laughs>
Бий його!
А що це за, що за чари на мене на цей на.
А!
Це slowness якийсь? Да, це slowness.
Я вб'ю, я вб'ю перший death counter мій! Я вмру!
Ви, ви знаєте, що там радіус вибуху дуже великий?
Та-да.
Ну, на ньому, по ньому видно.
А, я вбив його.
Але досвід дістав я.
Красавчик.
<laughs> Коротше, знаєте, що в цій скринці пише?
Що?
Нічого.
Палка?
Тут книжка, в якій написано «Ніколи не довіряй скринькам».
Ха. Коротше, дивіться.
А, і тому хтось відкрив скриню і звідси впав кріпер, та?
Та це я відкрив.
Тут е, є книжка. М- а, а хто, хто хоче почитати? Падон, читай.
А що написано?
Я не знаю.
Як відкрити книжку?
Праву кнопку.
Ем... Тут дуже багато ресурсів, це сервер з... Коротше.
<laughs> Та я ж кажу. Давайте починаємо. Ми готові?
Та, я почитаю.
Ні, тут пише, що треба, щоб ваш сервер був хоча б вісім гігабайт раму і чотири гігабайти для себе ще виділено. Тобто, ну, мій комп'ютер підійде, у мене тридцять дві тисячі гігабайт оперативної.
Добре.
Жартую, у мене тільки шістнадцять гіг.
Хватить, пішли. Кнопку нажимаємо, побігли.
Хватить, пішли.
Да, бачите, тут написано ще, що якщо... Блін.
Пацани, я кудись зник. А ви?
Там ще написано було, що якщо гравці під'єднаються до, до нас пізніше, то вони треба, щоб вони нажали на цю кнопку.
Яку?
Ага, круто. Ну.
Ну, ту, що яку ми натиснули.
А чого я не бачив кнопки ніякої?
Талант чорний. Коротше, після довгої подорожі морями великими ми повернулись додому. Погляньте навколо, ви можете... Е...
А, ви можете відчути, що щось не так. Небо виглядає темним, ніж завжди, і в цей час дня. Немає вітру і ніяких е, постро... інших звуків, шумів. Нема птахів.
Птахів нема.
Е, Critters.
Кріперів. Крітерів.
Critters це... не знаю, що таке.
Цвіркуни.
Ага, циркуни.
Я не знаю, просто сказав.
І ви відчуваєте, що за вами хтось дивиться.
Тут є.
Ого.
Блін, це ти стоїш, я думав, це хтось дивиться за мною.
<laughs> А що там є?
Watching you.
О! Дайте мені пару ніштяків.
О, пацани, в мене навіть ні одного. <laughs> Так, я забирав все, що бачу.
Та візьми сокиру якусь.
Ви зараз все позабирай. Тут була одна сокира. В неї Efficiency два.
Ти не хочеш сокиру? Візьми її.
Я взяв. Я йду рубати дерево, пацани. Може, мені це пригодиться.
А, це глюк, я поняв, я думав, що... Е, я думав, що цей.
А це стандартний Майнкрафт? Ми тут будемо будуватися зараз?
Так.
Ні. <laughs>
<laughs> Я вже збудував хату, пацани.
Трошки лагає. Вас не лагає?
Ні.
У мене шістнадцять гіг оперативки, в мене ніколи не лагає. Я збрехав, лагає.
А.
<laughs> Ти кріпер.
Сам ти такий.
О, інвентар.
А я бенчмейкінг, чи як там, маркетинг, коротше.
О, кріпер.
<laughs> Серйозно.
Скелет.
Коротше, йдемо звідси, що ми стали?
Блін, як цю гру грати?
Я беру кірку і буду гуляти з нею, все. Ви як хочете.
Ну зроби кирку якусь одну хоча б.
Де ви є?
Ми?
А тут де є? <laughs>
А.
Чуєте, ламайте ці штуки, беремо їж, їжу.
Та я, ну, ламаю.
Мені на що, я і так на чотири в собі їжу.
Що ви.
<laughs> Та все, йдемо, пішли, тут нема вже стояти на цьому спавні.
Та.
Там далі все цих гарбузів повно, ну, типу кавунів.
Да. Ну пішли, та, я думаю, не треба особливо тут затримуватись.
Кавунчики.
Гарбузи можна збирати по дорозі.
Ну та.
Думаєш?
Ну.
У мене вже є двадцять чотири штуки.
У мене двадцять.
У мене десять.
І хто тут самий молодець? Хто тут без скіна?
Я? Бо в мене найменше.
Оу, оу, оу.
Хто?
Ви бачите, що купа кріперів навколо нас?
Я бачу одного поки що.
Та ні, де ти?
Але один це вже купа. <laughs> Я думав схитрити і обійти ззаді.
Що тут?
Special items.
Та що я вийду. <laughs> Виймай. Все там нормально?
Ну, я забрав все, що мав. Пока.
А що там було?
Не знаю, книжка, в якій пише Special Items.
О, тут є якісь зілля, чого зілля ніхто не взяв?
Та тобі лишили?
Ага.
There's dozen of items on special тра-та-та, the traps in the chest.
Коротше, це якась суперзброя. Давайте поспимо.
Коротше, док.
Та як ти тут поспиш?
Я вже сплю.
Він вже ліг, я теж поспав.
А, ну давайте.
Док, почитай книжку. Я впевнений, що ти зможеш її про...
Ой.
Ясно.
Блін.
Та що там?
Прочитай книжку і все, і будеш знати.
Упс.
Ну, типу, багато всяких штук є на цій карті.
Блін, не видно нічого.
Сенсі, що не видно?
У мене не влазить в екран цей опис цього зілля. О, тепер влазить.
А, the traps in this chest have an infinity. Тобто це зілля, типу, безкінечне, що в нас є?
Frost Traps. Frost Trap. Всі моби навколо цієї пастки отримують Slowness чотири і Wither один. Тобто ти кидаєш як на них, і вони сповільнюються.
Угу.
Ну, а в цій книжці написано, що the traps in this chest have an infinity amount of uses. Тобто, типу, ці штуки, оці зілля, вони, типу, безкінечні, походу.
Гониш. А ну, чекай, я кину.
А вон, блін, вот твоя книжка, на, ти сам її.
В натурі, чувак, спрацювало. І там маленький сніговичок намалювався.
А, це якби ти вже кинув і сюди вже краще не цей, не ставати поки.
А, fuck, ні, чувак. Я кинув і тільки один працює.
Ну да, типу, тому що, може, треба його забрати?
Як?
Пробуй його знищити.
Ем, воно зламається, ні?
Ні, ти, ти блок ламаєш.
Я бачу, що я по ньому не попадаю навіть.
Та це для мобів, це проти мобів.
Тобто ця штука, а, вона безкінечну дію має, але її не можна кидати безкінечно разів.
Да-да-да.
Вибач, Юлік.
Не знаю.
А!
Пішли.
А вот я знов кинув.
А як ти це зробив?
Пацан.
Та не, не витрачай ці штуки. От, дивіться, ва, ва...
Ву! Та воно працює безкінечно, пацан.
А.
Valley of Blood. Алея крові. дев'ять емеральдів, White Crystal. Тобто тут написано, що тут є у нас на цій локації.
А, поняв, тобто різні локації.
Угу.
Круто.
А це купа локацій буде?
Та да, тут дуже багато їх буде.
Ні, але прикольно, що пишуть, що типу є, що потім типу ти такий, знаєш, не сидиш, блін, де я щось пропустив.
Пішли в цю хату, ні?
Тем.
Добре, добре, йдем. Я Monster
Так.
White Crystal, дев'ять емеральдів.
Hunter.
Пішли в хату.
Dalron's Tower. Так.
Ту-ту-ту, на-на-на. Що там?
Нічого нема. Книжка.
Читаєш?
Лічилки.
Я забрав.
Бери. Блін, ці зілля розстакались в мене.
Коли я поглянув сьогодні за вікно, я знав, що щось трапиться. Щось трапилось.
Ой. Ого, це прям як про моє життя. <laughs>
Коротше, тут пише, тут, коротше, дуже багато букв.
Історія всього мого життя.
Ну.
Хтось хоче почитати цю штуку?
Воу, я знайшов штани. Я знайшов...
Та почитайте, це може бути щось важливе.
Та думаєш?
Ну, давай, давай почитаємо. Де там ця книжка?
Ту тяну. Вон лежить.
О. Зараз, зараз.
Так.
Ну там щось він став зранку, якісь там штуки.
Е, коли я виглянув через вікно сьогодні, я знав, що щось станеться, чи щось, щось сталося.
Завтрашній день.
Наші е, ancestors и,
Пра...
при- приймачі,
Батьки, не батьки, а типу, якби предки.
при, прийом, предки, е, називалися, Called називали щось там Велика темнота, The Great Darkness. Е, все це траплялося колись, багато століть тому назад. Небеса були темні і похмурі, і світло було, пропадало з світу. Е, назад тоді наші предки будували монумент сили, Arcane Crystals, щось там, е, який приносив світло в світ.
Угу.
Вот. Понятно?
Ну ясно, типу, треба, типу, щоб ця темнота зникла, треба побудувати цей монумент.
Е, крізь, крізь століття Looters. Е, Looters, може, це чуваки, які там щось збирають. Е, щось там робили з монументом і про...
Збирачі.
Sold. Продали. Ага. Вони продали цінні кристали по всьому континенті. Е, я читав пророцтво молодого пригодника, шукача пригод, який відновить монументи і е, здолає величезну темноту знову. Але хто це буде? Падон? Дог?
<laughs> Ні,
Ні.
Я теж так думаю.
не може бути.
Е, хто відновить монумент? <laughs> Подорожуючи крізь небезпечні регіони цього світу і буде битися з, з жахливими монстрами в пошуках загублених кристалів. Е, я можу уявити воїна хороброго і сильного достатньо, щоб... Е, далі не знаю. Як на мене, він... <laughs> Я буду подорожувати до Temple of Light, тобто
Там світло.
храм світла, щоб допомогти паладіну, паладінам битися з темнотою е, так довго, як можливо. Е, боюсь, що е, ущелина Веллі вже з, е, корумптована, ну, тобто вона вже якби захвачена тем, та заражена.
Ну, заражено.
Е, деякі з жителів, вони змінилися, їхні очі білі і повні божевілля. Тут знову, тут більше небезпечно. Тут небезпечно. <laughs> Якось так. Так, ну ви вже побігли.
Все? Да ні, я на дворі стою біля, вийдіть, вийдіть, дивіться, чуваки, тут є якісь, типу, ну, якби, куча каміння із вугіллям і, е,
А ми що, взагалі не голодніємо?
Е,
і глоустоуном.
чуєте, можна накопати якогось каміння чуть-чуть, а можна просто бігти. О, вугілля.
Я казав би, що, ну, тут може всередині бути під цим камінням, треба подивитися, що там є. Оу.
Ну?
Лусниці.
Та так і є.
Так, треба зробити якусь кирку.
Так, Юлік робив кірку.
Ну та.
Та, я маю.
Круто. А я не маю.
Ну, мені круто.
Круто тобі.
Воу-воу-воу-воу.
Тут починається макруха.
<laughs> Є там щось? Це дирка якась чи що це таке? О!
То ви перед тим, як бити, ви, ви клацайте просто мечем, пробуйте копнути. Чи це лусниця?
Та я тут... Та тут все лусниці, тут нема цього cobblestone.
Не все.
Ну.
А от є тут під низом.
А що це взагалі за новий такий камінь?
А це cobblestone простий, він тепер такий.
Не, оце він має на увазі, типу... Ну, цей другий.
Воно якось інакше називається.
Так що андрезіт, щось таке.
А, то з нього не скрафтиш цей. Нічого не скрафтиш.
Да, він ні, його не бери цей.
То нафіга він?
Ну, декоративний.
Та немає, тут вугілля можна копати.
Е, не поняв.
Це декоративний камінь. Він якби...
Він якби.
А, але що значить вугілля можна копати?
Ну, Віль <laughs> він каже, що треба копати вугілля, бо, типу, корисно.
Ну.
А.
<laughs>
Можна зробити сокиру.
Да, я теж подумав, що насправді пора вже собі щось зробити.
Я маю.
Ви там все викопали вже?
Та, я вже викопав тут.
Ну, йдемо далі, я цей.
То будемо йти і по дорозі щось там шукати, збирати.
Так. Пішли далі.
О, музичка включилась.
Юлік.
Пішли.
<clears throat>
Ні?
Йдем, йдем, йдем.
Та ми вже давно пішли.
Та ви куди йдете?
<laughs> Та все окей, йдем, йдем.
Ми вже дуже далеко від тебе, Мік.
<laughs> О, чуваки.
О, пішли від мене.
О, халявне м'ясо зараз буде.
Слухайте, ми тут цю карту easy.
Нема.
Думаєш?
Та, по-моєму, та. Вона на трьох легко.
Ну.
Особливо таких професіоналів, як я. Які <laughs> дозволяють вам вмирати, а тим часом копають свої вугілля.
О, до речі, тут є цей sandstone. Це нормально?
Soulstone.
О, там цей е, спавнер.
Спавнер? Ого.
<laughs> Є хтось кирка в когось?
Та хай стоїть собі.
Мене?
Що він нам мішає? А, тут ще є. А, бачите, якби він за цим, за... Ви, ви, ви поняли.
Ну, за sandstone ом.
Так, треба якісь факели зробити.
Ви копаєте вугілля? Блін, треба кирку поставити цей собі вже нарешті. Коротше, зараз накрафтимо кучу цих.
Факелів.
Я не... Та, хіба що факелів, бо я не бачу ніде ніякого каблстоуну нормального.
А, це дорога, по якій ми йдемо.
Та тут, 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 можливо, його немає навіть.
Це лусниці, чувак.
Та, це спеціально зробили, щоб тяжкіше було.
А, поняв. У мене меч закінчується вже, це небезпечно.
Все, пацани, тікайте звідси, тут, тут повний атас починається. <laughs> Я не можу контролювати це все.
Тут... Coal Mines наверху.
О!
Чувак!
Я йду наверх.
Валим звідси.
<laughs>
Я зараз хочу глянути вниз, я думаю, що там внизу повна жопа твориться.
Та, там навіть не видно. Ого, прикольне, прикольне місто, дивіться, офігеть.
А, ні, дійсно.
Воу-воу-воу-воу.
Воу, ми в, мі... в мене зависла гра. А, ні.
Мене теж.
На хвилинку.
Чуваки, давайте скріншот зробимо.
Ого.
Е, а як це робити?
Чекайте, бо там цей скелет.
А!
О, все-таки голод працює.
О, тут нема ще тої штуки з затисканням лівої клав... клавіші. Блін, я так нервуємо. Скріншотик? Шотик?
Fuck, давайте скріншотик.
Блін, якби ще в когось. Ну добре.
Стріла в коліні в мене.
Давайте я стану з цього боку.
Блін, не ту клавішу нажав.
Я теж.
Круто.
О.
Пофоткались?
Пофоткались.
Фоткало? Йдем.
О, круто.
Е, куди далі? А ми тих лусниць на
Ну, по...
Е...
них забиваємо? Може там щось цінне було внизу, ні?
Та... Ні, та по-любому.
Та де?
Дивіться, тут просто є два
А,
Дивіться, тут
шляхи.
тут спавнери.
спавниться безкінечно цей.
А, бо тут спавнер схований. Хай буде собі, чи як?
Вовін.
Дивіться, тут можна піти мостом знизу.
Та хай буде, не будемо навіть паритися.
О, до речі, там ми лишили будівлю. Бачите, отам.
Ну, так я ж кажу, воу.
Ми лишили?
Ну. Чи це я лишив?
То вертаємося?
Та поглянемо вже тут, що тут в грі. Якщо тут якась, наприклад, там нова, нова локація, якась, то вернемося.
Та, да, вже.
Ну, щоб знати, що тут таке. Тут, типа, типа весело.
Тут печера якась.
Аха, ура!
А, це ж цей, це ж е, шахти вугілля.
Вугільні шахти.
Вугільні шахти. Тут має бути ця фігня. Треба лопату зробити.
Я зроблю собі нормальний меч.
Як це нормальний?
Чого?
Дерево.
А.
<laughs>
А перед цим тебе був навіжений меч?
Супер нормальний меч.
А тут ще один спавнер є.
Так, їх тут на кожному кроці, походу.
О, це те, а, це да, це взагалі.
Я бачу зверху спавнер скелетів.
Я теж.
Молодець. Круто тобі.
Тут здоров'я повільно відновлюється, я щось навіть не помітив.
А, там... Ніби робили так, що ти з'їш щось, і воно зразу відновлюється тобі дуже швидко.
Ага. Я знайшов коб...
Це коли так було?
О, дивіться, тут зоопарк. Це в новій версії.
Я знайшов cobblestone.
Ого.
Бачили, який зоопарк?
Справжній? Так, я бачу. Його треба просто освітлити і все.
Док, може... Та-та, я вже освітлив.
Навколо, але всередині ні.
Ну, я вже всередині.
А, все. Мол...
Так, я десь вас загубив.
Ні, не все, бачиш тут ще?
А.
Уп. Чекай.
О, я цю локацію пам'ятаю з відосом.
Е... О, я не, не дивився.
Тут є чоботи, золотий меч, кирка.
Ого! Я, я візьму собі чоботи. Ой, шкіру можна взяти.
Добре, я візьму хавчику трошки.
О, тут є cobblestone.
Воу, чекай.
У вас там весело?
Всередині цієї скрині?
Та.
Я не зауважив.
Блін, тут всюди лусниці.
М'ясо випало.
Так, меч.
Що тут ще є цікавого? Багато лезеру. Можна зробити собі якусь фігнюшку.
Є якийсь лезер? Дай мені якийсь лезер.
Тут всередині в скрині є.
Е, даю. Кинув, я викину. Я собі зроблю меч кам'яний, бо я собі... Тут є cobblestone, можете взяти там, що я залишив.
Я теж собі кам'яний меч зараз роблю.
І капчики я собі забираю, добре?
Окі-докі.
І тут якась ще книжка, я її викину.
Що є всередині? Цікаво. А чого ви не берете цей bone claim, bone meal?
Беріть, беріть. А його нашу?
Ну, може треба буде до цього.
Що, що не берем?
Я все заберу.
Ну, забирай.
Flashpoint.
Стріли.
А книжка? Хтось ще дивився, що за книжка?
Ні, це, це, це я ж читав її, можете цей.
А. О, я теж книжки сюди викладу.
Е, дивіться, тут є вугілля, можна накопати чуть-чуть.
Давайте.
Можна, до речі, зробити кам'яну кирку.
А як ти зробиш кам'яну кирку?
Тож там трохи коблстоуну було.
З вугілля, чувак.
А, <laughs> з вугілля.
У мене є цей, я зараз роблю кам'яну. Але може і не будемо тратити, чи як, як ви думаєте? На що там вона треба?
Я не знаю, ви як хочете.
Ну, дивись, в мене є десять вугілля.
Тільки в мене є ще два лезера, може комусь треба на щось, я не знаю. Бо в мене воно ні на що не
У мене є два.
У мене є теж два лезера.
по... не по... То дай мені, я зроблю капці собі.
А, тримай.
Ого.
Що там?
Achievement.
Та в мене безкінечний achievement на всіх версіях. Я перший раз в житті Майнкрафт граю.
Чу... Я реально граю зараз і це, і згадую, як я колись там на одиничку меч, на двойку кирку, на останню скіли.
Так в мене там так само зараз?
Скіли зараз цей
А так завжди є.
А в тебе не так зараз?
проявляються. Ну, та так і є. Просто зараз, знаєш, в мене якісь там вже пам'ять рук, що я переключаю на, на торч, там переключаю на кирку, знаєш, автоматично, навіть не задумуючись.
Нічого собі, то ти кіборг якийсь.
Короче, поки ви копаєте там щось, якесь вугілля, я порубаю дерева тут.
Ну, давай.
Рубай собі, що хочеш.
Ну, в принципі, я тут вже майже повикопував, більше не бачу. Може, десь на вході ще є.
Ну все, ми пройшли цю гру, йдемо.
Ну, бачиш. Перша локація.
Я дуже простенько.
Чуєте, а ми будемо...
Чекай,
Я просто.
Е...
та ви цей, ви вугілля все викопали?
Ну, і майже все. Ми...
Чекай, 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 як це першу локацію ми пройшли? Що ви
А я
Ні, ні, та ми нічого не
кажете?
ж жарт.
пройшли.
Жарт.
С... Чуєте?
Підійди, підійди, у мене є efficiency, може воно більше видасть.
Е... Слухайте, слухайте. Добре. Ми будемо ділити серії на... Відео на серії якісь. Робити па...
Ні, одним великим двадцятитрьохгодинним куском кидаємо.
<laughs> Ну, я просто знімаю все підряд, а, типу, потім буду розрізати собі. Ну, тобто, якихось таких окремих інтро не буду робити,
Ну, то я так само.
Ні, та можна, можна договоритися, викладати однакові ці частини
але якщо хочеш, то зробимо.
Ну, окей.
якісь. Наприклад, півгодини пройшло, попрощалися, привіталися.
А, да, давай, да, давай. Типу, ну, щоб був якийсь сигнал, ти знав, коли на чому обрізати.
Та-та-та.
Давай.
То скільки ми вже записуємо? Ну, давайте...
У мене пише двадцять п'ять хвилин.
Ага, ну давай ще п'ять хвилин.
двадцять три хвилини сорок три секунди у мене.
Ще п'ять хвилин і закінчимо серію, почнемо другу. Добре?
Давайте.
І по півгодини будемо робити.
Окей.
Ну що, йдемо звідси, тут же нема що робити, по-моєму.
Окей.
Та, до речі, в мене...
Спускаємося вниз до цих лусниць, у нас нормальні мечі ніби є.
Е, давайте назад вернемось.
Може, стрибаємо просто звідси?
Блін, там стільки вугілля внизу.
Е, ну...
Та ні, давайте вернемось нормальною дорогою.
Ну, давайте.
Це ж типу, ну...
Ну, ви як хочете, я стрибаю.
Може там щось пропустимо.
Господи, добре.
Я...
А хоч стрибай, я ж тебе не відмовляю.
І... І... Падон би ніколи так не вертався, це понятно. <laughs>
Не в моєму стилі.
Там просто цей будинок зліва мені цікавий.
Та-да. Тут навіть немає тобі лави стрибнути нормально. Ой.
І лутниці всі пропали.
Я зараз зроблю. <laughs>
<laughs> Це було, це було нормальний спуск.
Да.
Ти хто з вас стрибнув, так?
Професійний.
Це Юлік.
А, я, я себе навіть не впізнав.
Та він четвертий грає з нами.
А, це той четвертий Юлік.
По-моєму, спавнер павуків десь є тут.
Той, хто.
Завжди всяку херню робить. О, чуваки, я знайшов зелену вовну.
Що, серйозно? А то тут не треба вовну шукати.
Так. А що треба?
Тут, до речі, можна поспати, та.
Тут написано, що да, що цей будинок хороше місце для бази.
Тут постійна ніч, походу.
Тому на другому поверсі скелети.
Ясно, тут тільки кості і... О, тут другий поверх, пацики.
Та, і спавнер. Оу!
О, то що, зробимо тут собі базу чи не зробимо?
Та робимо, що робити? Якщо кажуть, що треба, то робимо.
Ми вже зробили.
Будемо будем такі, як всі. Не будемо це.
Добре, база, зробили.
<laughs> База.
Ну, все, я, я так і думав. О, є лук, пацани.
Оу!
У мене тепер є одна кирка, у мене тепер.
Е, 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 е,
Є сокира на Efficiency два, візьміть.
У мене сім шкіри там є.
І bone...
Якщо комусь щось треба, я можу дати, ну, наприклад, щось більш серйозніше зробити.
е. Мені можна щось зробити, але я не знаю.
А що ти хочеш? На тобі сім, сім шкіри.
Е, давай.
Ой, це не то, вісім шкіри.
О, дякую.
Де ти взяв шкіру?
А тут було в скрині. Ти забрав лук, Юлік?
Е? Так.
На, візьми там стріли, я тобі що докинув в скриню. Ну, без смислу нам мені стріли носити, як в мене лука немає.
А там є щось наверху?
Ей, як скажете.
Ні, нема нічого.
Наверху там пустота.
Меч ніхто не хоче взяти на цей, на кару.
Ні, кара це фігня.
Кару небесну?
Як хочете.
О, я собі зроблю.
Не, в моєму Майнкрафті прикольніше, там можна було рукою відкривати двері.
М. Жаль, що твій Майнкрафт ми, ми, ми не змогли сьогодні поставити на сервер.
Не існує, та. Та понятно.
Ну, по суті ж так і є.
Біда якась.
Так, а що це? Що ми тут?
Так, я, я поняв, що я зря вийшов на двір, пацани, ви мене киданули і мене тут вбивають. Ні, ні, йдемо назад, назад, все. Я двері закриваю.
Ого, тут. Чуєте, тут десь спавнер є, бо то, що вони тут.
От там спавнер павуків.
Збоку, по-перше, один ось тут. Я павуків за, за, заблокував, а тут десь другий є.
Ой, вибач. А можна відключити цей?
Нічого, я тебе ненавиджу тепер.
Добре, та й це вже давно. Можна виключити, щоб цей?
<laughs> Я жартую.
А я ні.
Щоб що?
Щоб не бити один одного, бо він буде мене ненавидіти.
<laughs> А що, включений цей?
А де, де це виключити?
Ну, та ж є, дивись.
А, <laughs> але в мене життя не забирає.
Тобі...
Та я рукою просто.
А.
Як не забирай?
А серйозно, можна, до речі, перевірити.
Я навіть не знаю, де це виключати, так що все.
Ну, та там, там є команда е, Game Rule.
Я теж, до речі, не знаю. А, так.
Мож, можна попробувати. Game Rule, далі.
Game Rule. Е, так.
Е, вот, дивись, всі команди.
Бачу, бачу.
Е, може нема такої команди, я просто так прикинув.
А бачите, до речі, зверніть увагу, що тут дерев'яні блоки не такі, як в дефолтній грі.
Може, Friendly Fire?
То це дерева, вони не вирощені, вони збудовані.
Нема такої херні, коротше. Які дерев'яні блоки не такі?
Ну, бачиш, це дерево, воно не таке, як в грі. Бачиш, воно знизу і зверху має текстуру дерева, а не це текстуру колоди.
Та, нема такого. Ну, та пофіг.
Те, ну, до речі, тридцять хвилин вже, якщо цей.
А. Ну, тоді давайте. Хто кинув бомбу? Бом...
Я.
Бомбанув.
<laughs> Помпанув.
Бомбануло мені.
Ну все, давайте закінчуємо тоді.
Ну все, кінець.
Давайте перед цим я хоча б розіб'юсь насмерть.
У тебе, до речі, гарний шолом, віддай тоді хоча б мені.
Що це було?
О, що таке, а?
Ви чули?
Не чув, хтось пукнув?
Ні, такий звук, типа дракон.
Серйозно, у мене звуки скручені чуть-чуть.
Я нічого не чув теж, але в мене.
Чуваки, станьте отут і ви почуєте. Або ні.
Та ти не тим копаєш. <laughs>
<laughs>
Словом.
А, там далі кров, бачите?
А.
Дивіться, там кров.
Да, там голови, типу,
І
Ну так я про то
чуваків.
скелети.
й говорю, що хтось кричав там, і такий звук, ніби як дракон насправді кричав.
А.
Я не знаю, як вони зробили це.
Ого, круто. Ну добре, ми дізнаємось в наступній серії.
Або ні.
Бувайте.
Бувайте.
Все.